Доброго дня. Сьогодні у нас засідання постійної комісії Війтівецької сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою, комунальної власності, житлового комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Восьме скликання, ще друга сесія. Яка там у нас? П'ята. П'ята, да. На комісії присутній Мартинюк Віталій Якович, голова постійної комісії, Чорний Микола Олексійович, Гнатюк Олександр Михайлович, запрошені Кулинич Альона Вікторівна і Чекотун Микола Олександрович. Так. На комісію виносяться наступні питання. Проекти рішень про затвердження положення в новій редакції про відділ комунальної власності, житлово-комунального господарства та архітектури. Друге, про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства. Третє, про надання дозволу на виготовлення технічної документації громадянину Мазуру Тарасу Ігоровичу. Четверте, про відмову у наданні дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо земель ділянок державної власності лісогосподарського призначення. П'яте, про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок державної власності лісогосподарського призначення. Шосте, про розгляд заяв щодо відведення земельних ділянок користування на умовах строкового сервітуту. І сьоме, про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж ділянки в натурі на місцевості. Так, перше питання про затвердження положення в новій редакції.
Шановний голово комісії, шановні члени постійної комісії, з 1 січня поточного року відбулися кадрові зміни в структурі Війтівецької сільської ради, зокрема з відділу комунальної власності житлово-комунального господарства та архітектури Війтівецької сільської ради був відокремлений сектор земельних відносин. Але рішення про зміну положення не наскільки пов'язано з цим, саме з цими кадровими змінами, оскільки відділ комунальної власності залишається, а земля не передана в приватну чи державну власність, залишається державною, залишається комунальною власністю, ті самі повноваження залишаються. Більше це пов'язане з додатковими функціями відділу. Зокрема, це робота в окремих державних реєстрах. Це реєстри АРМ, будівельна діяльність, ЄДСБ, над яким ми зараз працюємо, і все це має бути відображено в положенні. Бо коли подаються заявки на отримання дозволу, ми керувалися до положення, додавали відповідні рішення чи сесії, чи виконкому щодо повноваження на роботу відділу в цьому реєстрі.
Але закон вимагає, щоб це було положенням, і ми це внесли в положення. Чи є необхідність зачитувати нову редакцію положення?
Не треба. Є на сайті.
Воно не стало меншим, воно стало навпаки більшим, це положення. Розміщено на сесії, назву саму ми не міняємо, як залишалось, так і залишається.
Так.
Проект рішення буде звучати наступним чином. Заслухавши інформацію начальника відділу щодо необхідності зміни положення про відділ у зв'язку з кадровими змінами в структурі відділу та зміною окремих повноважень відділу, Війтівецька сільська рада вирішила затвердити внесення змін та доповнень до положення про відділ комунальної власності ЖК та архітектури Війтівецької сільської ради шляхом викладення в новій редакції. Додається: уповноважити начальника відділу в встановленому законом порядку забезпечити проведення державної реєстрації змін до відомостей про відділ КВ ЖКГ та архітектури в єдиному державному реєстрі, в тому числі змін до установчих документів юридичної особи. Контроль за виконанням на комісію, засідання якої зараз відбувається.
Ясно. Все. Так, голосуємо за 3, проти 0, рішення прийнято. Так, друге. Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства.
Шановні присутні, пропонуємо розглянути такий проект рішення, розглянувши заяву Марощука Петра Федоровича про продаж земельної ділянки СГ призначень для ведення фермерського господарства, що належить на праві постійного користування згідно державного акту. Сільська рада вирішила: перше, продати Марощуку Петру Федоровичу земельну ділянку СГ призначення для ведення фермерського господарства площею 16 43 59 га, відповідним кадастровим номером, що розташована за межами села Зібрівка за ціною, що дорівнює нормативно-грошовій оцінці земельної ділянки, а саме 449 тисяч 442 гривні 80 копійок. Витяг з нормативно-грошової оцінки додається. 2. Доручити сільському голові Станіславі Ядвіжині від імені Війтівецької сільської ради укласти договір купівлі-продажу згідно даного рішення. 3. Встановити, що плата згідно договору купівлі-продажу здійснюється одним платежем на рахунок Війтівецької сільської ради. 4. Витрати, пов'язані з нотаріальним оформленням договору купівлі-продажу земельної ділянки та сплата відповідних податків та зборів покладається на покупця. І шосте, наступне: контроль за виконання цього рішення покласти на голову на постійну комісію сільської ради з питань земельних відносин, голова якої Мартинюк Віталій Дякович, та постійна комісія з фінансів Мартинюк Михайло Петрович.
Все.
Ось такий проект рішення.
Так, голосуємо. За 3, проти 0, рішення прийнято. Третє. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації на земельні ділянки для ведення особистого селянського громадянину Мазуру Тарасу Ігоровичу.
Знову проект рішення пропонуємо. Розглянувши заяву Мазура Тараса Ігоровича, враховуючи той факт, що земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства складається з двох частин, тому рішення 1070 57 сесії 7 скликання від 23.10.2020 року про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для проведення особистого селянського господарства громадянину Мазуру Тарасу Ігоровичу не може бути реалізовано. Тому Війтівецька сільська рада вирішила: перше, рішення 1070 57 сесії 7 скликання від 23.10.2020 року викласти в новій редакції. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну ділянку Мазуру Тарасу Ігоровичу загальною площею 1 гектар 31 га, в тому числі 1,03 га за рахунок поділу земельної ділянки з кадастровим номером 05 248 818 20 04 003 02 92 для ведення особистого селянського господарства. Наступна 0,28 га за рахунок поділу земельної ділянки з відповідним кадастровим номером іншим для ведення особистого селянського господарства. 2. Рішення 1070 57 сесії 7 скликання вважати таким, що втратило чинність. І контроль за виконання цього рішення також покласти на постійну комісію сільської ради з питань земельних відносин. Голова комісії Мартинюк Віталій Яковлевич.
Простіше на сесії ходити. Рішення було на одну ділянку, вона фактично з двох складається. І все. Два кусочка так.
Ну, тож проект.
Як ти кажеш, Коля, як це Баку?
Так. Ну,
Дивіться, виходить, був дозвіл на одну земельну ділянку, а фактично з двох.
на одну, на цю площу, а вона фактично з двох кусочків.
І через це ділиться, і були різні масиви, як проведена була інвентаризація, були різні масиви. Тепер, щоб виділити, то треба виготовити технічну документацію з різних масивів, тобто з двох кусків.
Ми коли погоджували документацію, ми це обнаружили.
Все?
Площа не міняється, а фактично
Ну, вона що, в двох кусках так і є, да?
Да.
да, вона так і є по факту по кусочку.
Тоді голосуємо за 3, проти 0. Четверте. Про відмову у наданні дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок державної власності лісогосподарського призначення.
Розглянувши клопотання ДП «Ліси України», зараз скажу,
Моїми слова таке. Так не зрозуміло.
ДП «Ліси України» Виїжджала комісія самоврядного контролю за використанням та охороною земель Війтівецької сільської ради і були складені акти відповідно до тих земельних ділянок, які були вказані в цьому клопотанні. І Війтівецька сільська рада вирішила відмовити в наданні дозволу саме такі земельні ділянки. Перше, орієнтовною площі 1,6 га, суміжна земельна ділянка з відповідним кадастровим номером за межами села Качанівки. Відмовляється в зв'язку з тим, що відповідно до актів обстеження дана земельна ділянка заболочена та вкрита чагарниками, тобто відноситься до фонду водного фонду. Друга земельна ділянка 3 гектари за межами села Качанівка відмовляється в зв'язку з тим, що відповідно до актів обстеження дана земельна ділянка знаходиться в СТГ масиві, тобто посеред паїв. Ми виїхали на місцевість, там дійсно не було, ну, одні паї, не було ніякого заліснення, і тому такий проект рішення. І так само контроль за виконання цього рішення покласти на комісію, постійну комісію земельних питань, голова якої є Мартинюк Віталій Яковлевич.
Так.
Що вони хочуть? Забрати ці...
Вони написали нам клопотання, дали 5 земельних ділянок.
Пам'ятаєте, вони перший раз, я вам показував малюнки. Вони написали на скільки? На 24. Крим, Рим і мідні труби, геть вулиці.
Да, і навіть будинки, населені пункти.
От подивилися на карту, о, дерева.
Ну це типа якісь лужки чи що воно?
Ну, дивіться, вони дивляться на карту, бачать, де дерева.
Зараз вони дивляться на карту, дивляться дерева, о, хоч би залізно. Цей раз вони давно написали.
От вони.
Цей раз ми з ними працювали, що давайте, що ж ви пишете, давайте свого працівника. На село приїхав працівник, Альона Вікторовна, стройний, сіли, поїхали, з ним показують йому, дивись, що ви написали, це паї, дивись, що ви написали, це кругом річки.
Ну, ці акти обстеження є під проектом рішення.
Він почухався, почухався, та-та-та-та-та.
Дійсно, ми виїжджали.
Так, понятно. Голосуємо. За 3, проти 0. Так, рішення прийнято. П'яте. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок державної власності лісогосподарського призначення.
Ну, звертаюся до того самого клопотання, так само ми виїжджали комісійно, але сільська рада вирішила все ж таки три земельні ділянки надати.
Ще не вирішив, пропоную.
Ну, пропонує надати, так. Перша земельна ділянка орієнтовною площею 6 гектарів для ведення лісогосподарського господарства, пов'язаних з них послуг. За межами село Сулківка, там є такий в нас участочок, він
Повертаєте на Сулківку трикутник такий заросший. Частина в них вже є, частину її можна віддати.
там ялини ростуть, потім сосонки ростуть, колись там було, насаджувалися спеціально лісок такий.
До Сулківки доїжджати. Ну, частина вже є в них, отак як отут біля Кошелівки, пам'ятаєте, добре.
Ну я понял, то
Оце так само там, це можна віддати.
Наступна земельна ділянка орієнтовною площею 6 гектарів, за межами село Качанівка, Також акт додається. Це виходить, як тут БМУ 3 повертаєш, і там є теж таке біля них.
Їдьте на Терешпіль за фермами.
Оце.
Ну, я понял, там садочок, той, там лісочок.
Право.
Лісочок, оце,
Да, оце це.
Там ставок був колись, але його нема давно.
Да, оце це лісок.
ні, то ми тому ставка, так як на картах, ми його не включали.
Його вже нема.
Бо вони просили на тому місці 8,5 гектара, ми десь приблизно орієнтовна площа 6 гектарів.
Його нема давно вже нема. Ну, я понял, я знаю там, там гарний лісочок. Колись був, зараз не знаю, що там є, що осталося.
Є. Є. Через що це теж можна надати.
Ну, воно там, да, воно ж.
І третя земельна ділянка орієнтовною площею 4 гектара, за межами село Українське, там такий ярок є, і там також є заросли деревами, і зробили акт обстеження, що дійсно можна надати цю земельну ділянку. І контроль за виконання цього рішення знову покласти на постійну комісію з земельних питань Мартинюк Віталій Якович. І ще тут забули сказати, що фінансування розробленої даної технічної документації щодо інвентаризації таких земельних здійснюється за кошти ДП «Ліси України».
Ну, хоча, хай платить.
Є. Так, голосуємо за 3, проти 0. Рішення прийнято.
Там що там за.
Шосте питання. Про розгляд заяв щодо відведення земельних ділянок користування на умовах строкового сервітуту.
До нас звернулись два громадянини – Нижник Вікторія Олегівна і Дроздов Олег Васильович. Там вони просять, так як мала архітектурна форма, ми не можемо надати в оренду, ми можемо тільки дану земельну ділянку оформити як на умовах строкового сервітуту, для того, щоб ці магазинчики, не магазинчики, а ларьки, можна сказати, такі, могли працювати і надавати свої послуги. То пропонуємо такий проект рішення надати Нижник Вікторії Олегівні дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовно 200 квадратних метрів, село Семки, вулиця Шевченка, 18, із цільовим призначенням 0307 для будівництва і обслуговування будівель торгівлі, для встановлення сервітуту. Друге, надати Дроздову Олегу Васильовичу дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 50 квадратних метрів, село Війтівці, вулиця Незалежності, 27, для встановлення сервітуту. Також цільове призначення 0307 для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Ну, також виконання цього рішення покласти на комісію з питань земельних відносин Мартинюк Віталій Якович.
Все. Питань нема, голосуємо. За 3, проти 0. Прийнято. І сьоме питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Розглянувши 17 заяв громадянин, пропоную вам такий проект рішення. Війтівецька сільська рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою та передати в приватну власність Ратушному Олегу Петровичу земельну ділянку, присадибну земельну ділянку під хатою, яка розташована в село Війтівці, Зарічна 5Б. Потім затвердити та передати в приватну власність земельну ділянку Яворському Олексію Вікторовичу, також присадибна земельна ділянка, село Качанівка, вулиця Зелена, колишня Комарова, 18. Третє, затвердити технічну документацію і передати в приватну власність земельну ділянку Семко Емілії Станіславівні, присадибна земельна ділянка, село Війтівці, вулиця Лесі Українки, 20. Наступна: затвердити технічну документацію і передати в приватну власність Кантанюку Віталію Цезаровичу земельну ділянку, присадибну також, село Війтівці, вулиця Центральна, колишня Жданова, 2. Затвердити і передати в приватну власність земельну ділянку Матяшу Миколі Володимировичу, земельна ділянка під житловим будинком, село Війтівці, вулиця Огородня, 6. Затвердити і передати в приватну власність земельну ділянку Мединській Емілії Михайлівні, присадибна земельна ділянка 025 га, яка розташована село Качанівка, вулиця Єдності, 17. Наступні заяви ми просто затверджуємо технічну документацію, але не передаємо її в приватну власність в зв'язку з тим, що вони були вже передані в приватну власність відповідно архівного рішення 90-х років. А саме, затвердити технічну документацію Кондратюк Галині Архипівні, спадкоємець Кондратюк Володимир Павлович, земельна ділянка 025 га для ведення особистого селянського господарства, село Терешпіль, вулиця Польова, 4, архівне рішення 93-го року. Затвердити технічну документацію Кондратюк Галині Архипівні, спадкоємець Кондратюк Володимир Павлович, загальної площі 025 для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою село Терешпіль, Польова, 4, архівне рішення 93-го року. Затвердити технічну документацію Ратушній Наталії Михайлівні, присадибна земельна ділянка, село Війтівці, вулиця Польова, 20А, архівне рішення 98-го року. Затвердити технічну документацію Ратушній Наталії Михайлівні загальною площею 0,18 га для ведення особистого селянського господарства. Земельна ділянка розташована в село Війтівці, вулиця Польова, 20А, архівне рішення 98 року. Затвердити технічну документацію Яворському Олексію Вікторовичу загальною площею 939 квадратних метрів для ведення особистого селянського господарства, село Качанівка, вулиця Зелена, колишня Комарова, без номера, архівне рішення 93-го року. Затвердити технічну документацію Яворському Олексію Вікторовичу Для ведення особистого селянського господарства площею 03364 га за адресою село Качанівка, вулиця Зелена, Комарова, без номера. Архівне рішення 93-го року. Так, ще нас затвердити технічну документацію Семко Олександру Дем'яновичу загальною площею 0,25 га для будівництва і обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка розташована село Війтівці, вулиця Лесі Українки, 11, архівне рішення 99-го року. Наступне: затвердити громадянину Семко Олександру Дем'яновичу земельну технічну документацію, земельна ділянка 01404 га для ведення особисто селянського господарства по вулиці Лесі Українки, 11, село Війтівці, архівне рішення 99-го року. Так, наступне: затвердити технічну документацію громадянинці Сураєвій Броніславі Михайлівні, спадкоємець Новак Людмила Васильівна, площа земельної ділянки 087 га, село Нова Султівка, вулиця Лісова, архівне рішення 93-го року. Так, і ще в мене два. Затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж громадянці Матяш Ользі Андріївні, спадкоємець Матяш Микола Володимирович, так, земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства 02061 А, село Війтівці, вулиця Огородня, 6, архівне рішення 93-го року. І останнє: затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Криворуці Наталії Михайлівні, земельна ділянка площею 02437 га, присадибна земельна ділянка, село Дібрівка, вулиця Незалежності, архівне рішення 99-го року. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, голова якої є Мартинюк Віталій Якович.
Все, голосуємо тоді. За три, проти нуль, рішення прийнято. Все, засідання закінчено. Дякую за увагу.
До побачення.
До побачення.